З цією штукою ваша камера виглядатиме максимально професійно. А ще виведе на новий рівень якість вашої відеозйомки. Сьогодні ми розпаковуємо два компендіуми від K F Concept. Першим розпаковуємо Matte Box серії Nano X L. Трохи пояснень для тих, хто вперше бачить такий інструмент для відеозйомки. Це насадка на об'єктив, вона виконує роль просунутої бленди. Зараз ми бачимо варіант компендіуму, що має лише одну шторку зверху і відсікає світло тільки зверху. В наборі є декілька адаптивних кілець, вони ось так надійно закріплюються. Також ми маємо кріплення для двох прямокутних фільтрів. Це означає, що в компендіум можна вставити декілька фільтрів. Тобто компендіум є інструментом професійного контролю світла і зображення під час відеозйомки. А зараз ми відкриваємо Matte Box Pro Kit. Він має таку саму комплектацію, але ви зараз побачите, чим він відрізняється. Цей компендіум має вже більше флажків. Верхній флажок у нього має такі крила. І ще є два бокових флажки. Таким чином, з цим компендіумом ви максимально захищаєте кадр від потрапляння світла, від освітлення або від сонця. Чекаємо в коментарях ваші запитання щодо компендіуму. Пока!